Місто – це багатоскладове явище в культурі людства. Виникнувши, воно в свою чергу мало великий вплив на вироблення нових форм культурного розвитку людей, на зміну ідеологій людських суспільств, що проживали на всіх континентах нашої планети. Для історичної науки питання виникнення і розвитку міст взагалі і давньоруських, зокрема, є надзвичайно важливим. В ранніх уявленнях людей міста набували антропоморфної форми або ж приймали образ стихійних явищ природи, чи сприймалися як космічні тіла і символи Всесвіту. Так, наприклад, коли в середні віки руські люди говорили «велике місто», наприклад, велике місто Київ чи велике місто Бунчар, то вони мали на увазі не розміри чи ступінь політичної та адміністративної могутності цього міста. Великим називали те місто, яке як мисляча модель світу прирівнюється до великого Всесвіту. Дійсно, місто являє собою комплексну цілісність, яка однозначно охоплює і людей, і предмети, і характеризується економічною активністю і художньою формою вираження. Вивчаючи епоху Русі України, спеціалісти визначають на території східних слов'ян дев'ятого-чотирнадцятого століть основні категорії археологічних пам'яток – це городища, селища, капища, жертовники і могильники. Починаючи з кінця десятого століття з'являються храмові християнські споруди, тобто церкви. Порівнюючи стародавні літописи і археологічні дані, ми можемо судити, якою мірою про побут стародавніх слов'ян, розвиток їх поселень і міст. Слов'яни селилися в основному по берегах річок, поселення групувалися в свого роду кубла з трьох-чотирьох селищ. У кожному селищі жило декілька сімей, іноді вони обчислювалися десятками, жили тісно і складали, ймовірно, древньослов'янську общину. Селища – це найбільш поширені археологічні пам'ятки Русі України. Нині на території України зафіксовано понад шістсот селищ. Слов'янські селища знаходилися близько один від одного, але були слабо захищені. Це є міста баварського аноніма, що налічував їх сотнями для деяких слов'янських племен. Ще в повісті минулих літ присутня ідея міста. Вона відчувається в легенді про трьох братів Кия, Щека і Хорива, які створивши град во ім'я брата свого старішого і нарекоша ім'я йому Київ. В новгородському першому літописі Повідомляється про слов'янські племена, які вигнали за море варягів і почали владіти самі себе і народи ставити. Таким чином, в обох літописах розповідається про стародавні міста, як про цілком закономірне явище. Проте питання про шляхи становлення міст, час їх виникнення в літописах не розкрито. Породження родоплеменного ладу, великі і маленькі союзи племен при розвитку східнослов'янського суспільства поступово переросли в утворення вищого соціально-політичного рівня – племенні князівства. Їх створення обумовлене виникненням приватної власності і пов'язаним з нею майновим і соціальним розшаруванням суспільства. Ці князівства були додержавними об'єднаннями, які заклали фундамент східнослов'янської державності. Вони передували першій східнослов'янській державі, яка складалася навколо Києва у середині дев'ятого століття. Перші міста були мало або взагалі не укріплені. Про це свідчать археологічні спостереження. Це означає, що людям не потрібно було ховатися за високими стінами через те, що вони мирно жили з сусідами або вирішували все торгово-дипломатичним шляхом. Не останню роль в місті займала агрокультура, жителі якого вели напівселянське існування і займалися різноманітними промислами, які свідчать археологічні матеріали. Це полювання, рибальство, бортництво тощо. При розкопках навіть в найбільших стольних містах знаходять лемеша плугів, мотики, коси, серпи, ручні жорна, ножиці для стрижки овець, рибальські гачки і медерезки. Якщо раніше поселення розташовувалися в низьких містах і були незахищеними, то перехід відбувся до городищ на високих захищених місцях. Потрібно було обороняти свої землі не тільки від таких же сусідських поселень, але й від набігів кочовиків. Боротьба Русі з кочовими народами степу, що продовжувалася протягом століть, викликала постійну необхідність в будівництві складної системи оборонних споруд Київської землі. На Русі міста-гради з'являються з дев'ятого століття. Міста виникали в різних місцях і мали різні значення з розвитком феодальних відносин. Вони поступово перетворювались на ремісничо-торгові і адміністративно-політичні центри певної округи. На Русі, на відміну від країн Західної Європи, не було занепаду міст у період раннього середньовіччя. Недарма іноземці називали Київську Русь країною міст. Міста були огорожені ровами і валами. Кожне з них мало міцно укріплений дитинець, тобто центральну частину міста, де зосереджувалися органи влади та управління, та посадники, у якому мешкало торгово-ремісниче населення міста. Багато княжих і боярських дворів були розташовані в містах або біля них.
У руках князів і бояр зосереджувалися великі багатства. Так, лише в Києві на території князівських і боярських дворів знайдено понад шістдесят скарбів. Значних успіхів в той час досягнуло і розвиток ремесла, що, як і в західних країнах, було наслідком подальшого процесу розподілу праці. В ремісництві тільки із заліза асортимент виробів налічував сто п'ятдесят назв. У цей час з'являються добре вироблені ремісничі інструменти – сокира, долота, щипці, скоби, стріли тощо. Подальший розвиток процесу поділу праці – розширення ремісничого виробництва та закріплення певних його видів за окремими регіонами. Це сприяло пожвавленню торгівлі в Русі-Україні. На противагу середньовічному Заходу, де земельна аристократія не займалася торгівельною діяльністю, в Русі торгівлею активно вели не тільки купці, а й сам князь, а також князівські боярські слуги та міщани. У містах постійно торгували різними товарами. Відбувалися торги, які збиралися раз, а іноді і два рази на тиждень. На торги сходилися і з'їжджалися селяни з навколишніх сіл, привозили на продаж продукти сільського господарства, а купували предмети міського виробництва, яких не виробляли сільські ремісники. Щорічно у великих містах відбувалися ярмарки, на які з'їжджалися купці з усієї Київської Русі, а також з інших країн. Міста, в певну чергу, мали оборонне значення. Вони забезпечували захист від наступу степових орд. Але ще більшого значення набували міста в процесі творення слов'янської державності. Будівництво укріплень вимагало значних витрат і спільної праці великих груп людей. Населення, що спільними зусиллями будувало місто, творило єдину організацію, що користувалась укріпленнями, дбала про їх оборону, забезпечувала їх різноманітними засобами, з військовими потребами тісно пов'язувалися справи господарські. Місто ставало осередком всієї околиці, домінувало в ній, мало вирішальне слово у всіх справах. І тому, що старійшини вирішать, на це пригороди пристануть, говорить літопис. З поширенням християнства на Русі міста почали виникати біля великих монастирів. Соціальний склад міського населення Київської Русі був надзвичайно різноманітним, що є характерною рисою суспільства середніх віків. Міське населення поділялося на дві основні групи – міські низи і міську аристократію. До останньої належали князі, бояри, вище духовенство, купці. Міські низи – це ремісники, дрібні торгівці, рядове духовенство становили найбільш чисельну категорію міського населення. Основна маса громадян була особисто вільною. Частина ремісників залежала від своїх хазяїв – бояр, купців тощо. Особисто вільні ремісники – ковалі, гончари, ювеліри, зброярі та інші і дрібні торгівці у містах оподатковувалися або Відробляли, беручи участь у будівництві та ремонті міських укріплень. Наглядали за їх станом. На кошти міського населення будувалися церкви, утримувалася церковна парафія. Вільне ремісниче населення не було однорідним за своїм складом. Із загальної маси ремісників виділялися більш заможні майстри, в яких були залежні від них підмайстри або учні. Ремесло почало зароджуватись в патріархальних сім'ях як домашні промисли з метою забезпечення себе і своїх родичів в найпростіших виробах повсякденного вжитку, в тканинах з льону, шкіри, посуду, взуття та інше. Ці вироби не виходили за межі сім'ї, не поступали в продаж. В процесі подальшого суспільного поділу праці домашні промисли виділяються в окрему галузь народного господарства – ремісниче виробництво. Ремісники поступово починають виробляти продукцію не тільки для внутрішнього споживання патріархальної сім'ї, але і для обміну. Вони вже менше приділяють уваги землеробству і з часом втрачають зв'язок з сільським господарством, переходячи в міське населення. Майстри сім'ями селились в містах окремими посадами, слободами, вулицями, зазначеними галузями принципами. Слободи – це гончарів, ковалів, зброярів і так далі. Свого розвитку ремісниче виробництво досягло з одинадцятого до дванадцятого століття, коли на Русі нараховувалося декілька десятків спеціальностей. За наявності високого попиту на вироби із заліза, знаряддя праці для сільського господарства, зброя для воїнів, перше місце в ремісничому виробництві займала гірнича металургія, яка в ті часи часто об'єднувалась з металообробкою. Асортимент виробів із заліза налічував близько ста п'ятдесяти назв, а давньоруські ковалі опановували всіма відомими тоді технічними і технологічними прийомами його обробки. Куванням, зварюванням, гартуванням, інкрустацією, кольоровими металами чимало городян займалося торгівлею. Міські ринки являли собою водночас головні площі, на яких вирувало життя. У Києві було вісім ринків, кожен із яких спеціалізовувався на продажу визначених товарів. Через Київ проходив водний шлях із варяг у греки. По Дніпровському шляху із Візантії на Русь везли дорогі тканини, книги, ікони, вина, фрукти, овочі та прянощі, складні і ювелірні вироби. Із північних районів везли по Дніпру ліс, мед, хутро, віск. Велика торгівля велася також із країнами Поволжя. Постійними були торгові контакти Русі з Німеччиною, Угорщиною, Чехією, Польщею. На Русі купці об'єднувалися в корпорації, що зосереджувалися на торгівлі певними товарами з тими чи іншими країнами. У Києві, Галичі, Володимирі Волинському та інших великих містах були колонії іноземних купців.
для яких будували торгові двори. Головними платіжними засобами внутрішньої та зовнішньої торгівлі в Русі з дев'ятого по одинадцяте століття були іноземні монети, переважно арабські, срібні, куфічі, дирхеми. Використовували, хоч і в меншій кількості, візантійські міліарісії, а в північно-західній і південно-східній Русі з одинадцятого століття західноєвропейські динарії. Близько дев'ятсот дев'яностого року Володимир Святославович викарбував на честь хрещення Русі перші руські монети – златники та срібники. Однак давньоруські монети карбували в дуже невеликому обсязі. Вони призначалися не скільки для торгівлі, скільки були своєрідними візитними картками вже названих князів, пропагуючи давньоруську державу та її володарів. Великі платижні операції в середньовічній Русі забезпечувалися срібними злитками. На території стародавньої держави були в обігу злитки різної ваги і різних видів, але головне значення мали так звана київська гривня, тобто злиток шестигранної форми вагою близько сто шістдесят грам. Як менші одиниці розрахунків відомі ногати, куни, різани, вивериці. Гривні дорівнювалися двадцять ногатам чи п'ятдесят різанам. Вивериця була найменшою одиницею розрахунку. Треба погодитись, що в місту притаманні не тільки функції ремесел, адміністративного та торгового центру. Це був ще й і воєнний центр. Воєнна функція міста дуже важлива. Вона не входить в рамки тільки наявністю укріплень, які для міст одинадцятого-дванадцятого століть були обов'язковими. Місто – це ще формування дружин та війська. Загальна чисельність збройних сил русів у великих походах доходила до вісімдесяти тисяч чоловік. У мирний час задачі виконували професійні війська, тобто дружини. Їх захисту вистачало для залякування зовнішніх ворогів, охорони територій держави, виконання дозорної служби, збору полюддя. У випадку ж великих набігів кочовиків та інших ворогів до оборони ставав весь народ. При оголошенні князем походу в дорогу збиралися батько із синами, скільки б їх не було. А молодший, але вже дорослий, залишався вдома для охорони сімейства. У період польових робіт призивалися не всі чоловіки, а вибірково. У таких випадках у поход брали молодих отроків, вільних городян, мисливців, звіроловів. Після походу війська, крім дружини, розпускалися. Учасники походу одержували свою частку здобичі. Отже, давньоруські міста являли собою складні соціально-економічні, політичні і культурні центри. Упродовж всієї історії вони мали тісний контакт з сільськогосподарським виробництвом, яке забезпечувало їх комунальний розвиток.
Були осередками державної влади і управління, ремісництва і торгівлі. Поступово давньоруські міста досягли високого військового рівня розвитку.